Як можна допомогти тим, хто страждає від домашнього насильства, куди звертатися та історія успішного подолання проблеми насильства. Щоб зробити доступною і поширити всю цю інформацію, в Чернігові створили інформаційний простір «Кроки до допомоги» в одному з найвідвідуваніших місць – на Центральній алеї. Вісім інтерактивних табличок містять інформацію, яка може допомогти. Достатньо сканувати ку ар-код і перейти за посиланням.
Люди можуть дізнатися інформацію, відсканувавши ку ар-код, які будуть знаходитись на табличках. Вони можуть прочитати реальну історію жінки, яка потрапила в коло домашнього насильства, і її історію виходу з цієї ситуації. І також наприкінці локації вони можуть відсканувати ще один ку ар-код останній, там буде посилання на сайт, де розміщені соціальні, інформація про соціальні сервіси, до яких вона може звернутись і отримати допомогу.
Ця інформація буде корисна як тим, хто безпосередньо стикається з проблемою домашнього насильства, так і тим, хто хоче допомогти постраждалим. Ті, хто стає свідком домашнього насильства або хто випадково дізнається про такі випадки, не завжди знають, куди потрібно звертатися. В рамках акції підготували інформаційні картки, які передали соціальним педагогам і психологам для поширення.
Що мало хто знає, що у нас у Чернігові є прихисток цей, він відкрився нещодавно, тому інформацію треба розповсюджувати, щоб люди знали, що їм можуть надати кваліфіковану допомогу.
Я хочу цю інформацію поширити серед своїх колег, перш за все, і батьків дітей, які є в групі ризику.
Подоланню проблеми домашнього насильства заважає кілька факторів. Непоінформованість – один з них, зауважують фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги від домашнього насильства. Наприклад, одна з їхніх клієнток дізналася про існування центру із допомоги в Чернігові тільки коли сама стала потерпілою.
Вона набрала в інтернеті допомога постраждалим від домашнього насильства. Появився, ну, з'явився наш номер телефону, і вона подзвонила. І от вона була вражена, вона навіть подумати не могла, що у нас таке існує. От вона раніше не чула. Чому й повинна розповсюджувати цю інформацію, щоб люди знали.
Поширення інформації про центри з надання допомоги – це перший крок. Представники міських служб, правоохоронці та педагоги шукають спільні шляхи вирішення проблеми насильства в сім'ї.
Ми працюємо над тим, щоб систематизувати всю інформацію про наявні послуги, які є для жінок, які потрапили в такі скрутні обставини в місті Чернігові. Дійсно, жінка, яка, на жаль, потенційно опинилася в такому становищі, але може отримати всі послуги в місті, це як юридичні, психологічні, допомогу для себе, для дитини і навіть отримати місце проживання і всебічну підтримку.
Щороку з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня відбуваються заходи міжнародного руху «шістнадцять днів проти насильства». Сотні організацій в усьому світі долучаються до поширення інформації щодо протидії домашньому насильству, щоб якомога більше людей знали про те, як діяти і які організації надають допомогу в кожному місті.
Цих шістнадцять днів проти насильства, вони символізують поєднання в цьому періоді превентивних та пізнавальних заходів. І саме в цей період вся спільнота міжнародна відзначає такі дні, як Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з рабством, Міжнародний день волонтера, Міжнародний день людей з інвалідністю, Міжнародний день прав людини. І тому місто долучається активно до е, цих заходів.
Але робота над вирішенням проблеми домашнього насильства не обмежується лише шістнадцятьма днями на рік. Головні зусилля – це створення просторів, вільних від насильства, спеціалізованих центрів. Чернігівська громада з травня є учасницею проєкту «Громади вільні від домашнього насильства». За сприяння О О Н в галузі народонаселення в Чернігові діє обласний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, з кризовою кімнатою при ньому. Тут потерпілі можуть знаходитися до десяти діб, отримуючи необхідні послуги психолога, юриста чи інших фахівців. Якщо за цей час проблема не вирішиться, то в центрі соціально-психологічної допомоги можна перебувати до дев'яноста діб.
Цей термін, скажімо, буде, із нашого досвіду, ми бачимо, що достатній для того, щоб жінка прийняла правильне рішення, щоб вона могла соціалізуватися, знайти нові соціальні зв'язки, знайти для себе житло. Ну, в чому ми допомагаємо? І в працевлаштуванні допомагаємо, і в оформленні соціальних виплат, і різні послуги, які жінці потрібно наразі в даній ситуації.
В денному центрі консультації та допомогу вже отримали чотириста вісімдесят дев'ять осіб, а послугами кризової кімнати скористалися шістнадцять постраждалих від домашнього насильства. В проведенні інформаційних кампаній фінансово постійно допомагають міжнародні організації. Вони ж підтримують і діяльність кризових центрів.
Ситуація, не дивлячись на те, що війна, от з відкриттям цих просторів стала значно простіше і краще, ніж до війни. Ці простори є, ці території є, люди, які готові працювати, є. Головне, щоб люди, які готові, щоб з ними працювали, також з'являлися.
Але фахівці, які працюють з потерпілими, зауважують, що будь-яка допомога не вирішить повністю проблему домашнього насильства, доки передбачені законами дії проти тих, хто вчиняє насильство, неефективні. І це потрібно змінювати на державному рівні, щоб кривдники не залишалися непокараними.